От, всім привіт, добрий ранок. Кого як. Утро почалось, у нас світло оце в десять включили. Ой, без світла хреново, всю ночь без світла і, в общем-то, так, поганенько. Не знаю, в кого як, но... В общем-то, у нас ще котел, поняли, не, ну, настенний, а він, короче, фух, от світла працює і, короче, якось так ось. Ну, печка спасає, да. Дякуємо печці. Та й дякуємо всьому. Так, будемо йти по сабанаки. Хто п'є чай, каву, всім приємного. По погоді, погода ляпота. Кожен день, кожен чудовий день. Да. Сонечко. Мороз, да, з утра був мінус двадцять, десь шість сім. Зараз десь спав мінус двадцять два. О, о, о. <laughs> Чую, сабанаки проснулась. Так, ідемо до неї. Опа. Сабанаки. Сабанаки. Ой, щас, щас, щас поставлю, бо... Опа, кофе поставлю, бо... Бачите, яке сонечко, як гарненько, да? Природа. Сабанаки, привет, привет, моя Сабанаки. Прыгаешь, прыгаешь, скакаешь. Опа. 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 А хто це таке? А хто це таке? А що за ушастик? А що за ушастик? А що за ушастик? Радієш, маленька. Девочка моя, скоро підростеш, це наше щастя, наше щастя. Іди, глазики витру тут. Глазики витру моєї девочки. Нашей девочки. Все, все, все. Вона вообще не замерзла. Я ні разу не бачив, що, що вона трусилась. Пішли, пішли там пограємося. Пішли, мої сабанаки. Пішли, мої сабанаки. Ой. <laughs> Ти знаєш, ну пішли тут погуляємо чуть-чуть. Якщо... Опа. Опа. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. Короче, народ. О, сейчас чашку поставлю. В кого є світло, то, як кажуть, це дуже добре і цініть це, бо без світла, ну, ну погано. Ні, ну в кого є оце, як його, генератор, да. Ну воно теж паливо, все. Іди, іди, моя хороша, іди. Іди, моя хорошенька. Давай, а ну, прыг, прыг. Сядь. На, на. Хопа.
От не хоче. Неси, неси мені, неси, моя хороша, неси, <laughs> ні, чу носи, неси, неси, буду заберу. Рибаків, бачите, і сьогодні, хай при такому морозі. Хоча на річках сидять, на річках сидять. Да, ну красота. Сонечко, о, як хорошо. Бачите, як сніжок скрипить. Так що радійте кожному дню, що дав вам Боженька. Ну, хто не вірив в Боженьку, все одно. Ой, в кожен свій кінець, як кажуть. Чи від Бога це залежить, чи від... Ну, в общем-то, ніхто не вічен, який би ти здоровий не був. Да? Да, моя хороша? Ой, ты моя девочка, ой, ты моя прелесть. Неси, неси мені, неси мені, Адель. Адельчик, давай мені палочку, давай палочку. Ні, винесла. Да, рибаків немає. Ну тут і риба, я не знаю. Я то не, не такий рибак заядливий, так, за компанію з кимось, за. Не то, що там, як кажуть, бухнуть, а просто, ну, ну як клює, то клює. А як ото цілий день просидиш на тому ставку, пере, перемерзнеш, чи, ну, чи просто даже влітку, блін. Ну, короче. А так рибу я люблю лично только жарену. Жінка вон і на мангалі, і, короче, та, і, і, ко, і копчену покупає. Я копчену, я, я більш люблю цей оселедець. Ось абрикосу теж понакидав. Короче, да, такі, такі морози не, ну, короче, не кожне дерево перенесе. Опа! Хто у нас? Царь, царь гори, да? Аделька? Ну що, красотуля? Так, пишіть, хто яку каву п'є в коментарях, хто чаює. Я не знаю, я оце, я чаєм не, не проснуся. Мені треба каву. Хто може похмеляється, ну я, я теж. Ну, похмілятися це там як на весіллі, там десь день-два, на другий можна. А так, якщо чисто похмелитися, це день пропав, слідуючий, це, це коротше вже. Є, звісно, люди, да, багато людей, що уходять оце з запоя, не можуть вийти. Так що лучше не пийте, якщо.
А ви хреново алкоголь. Та алкоголь воно до добра не приводить. Ну і без нього там рюмочку одну-дві там за шашличком, за... В гарній компанії, як кажуть, не то що рюмочки, а бутилки розпиваєшся. <laughs> І не замічаєш, да. Ми раз сиділи, нас е, троє було, і літрушка була, і так якось раз-раз і ушла вона. Появилась друга бутилка, то... Ну, головне, гарна компанія і, і хороша закуска, вкусна, приготовлена. Ах. Та мене раз он брат приїжджав, ми тушоночку і просто кашу горохову на костре, знаєте, воно вкусно, з димком. <laughs> Да. <laughs> Так захотілось, да, нам каші горохової, да, Дельчик? Ой, ти моя хороша. Щось там чисте, да? То чисто сніжок, а ти боїшся чи що? Ти, да, ти должна защищать. Це твоя територія, ти должна її захищати, територію. То сніг чисто. А, побігла, побігла, побігла. О, це е, сьогодні четверте люте чи п'яте? Ой-ой-ой-ой. П'яте. То є дванадцятого, дванадцятого чи чотирнадцятого лютого буде чотири місяці щеночку, да. Да, Дель? Да, ночью тривога за тривога і підвищена, в общем-то, кудись гаси, гатив. Дай Бог, щоб люди цілі, цілі були. Де вона побіг? А де? Ти чого туди побіг? І гараж теж ось людина построїла, вона вже і померла, і так він і стоїть, і стоїть. Ну тут а, родникові води, я не знаю, як тут. Тут машину постав, вона, вона і згніє. То якось так ось. Да? Царь гори. Царь гори. Царь гори. <laughs> Царь гори. Локація, да? Річка рядом тут теж так. А, воно все висихає. Та в багатьох містах річки висихають, не чистяться.
Не мерзнеш? Ти, ти вмиваєшся так, Адель, в снігу? <laughs> Все. Так, Адель, я не бачив, що ти пісяла і какала ще. Адель. Аделя. Що ти тут територію не мітиш? О, о, це молодець, ти бачиш яка? Молодча. Нічого не скажеш. Раз, только почула і сразу поняла. Ну, тут три команди: сидеть, дай лапу. І, ну, лапу так дає з трудом, бо, ну, вона ж, типа, якби, ну, я так думаю, що, ну, це її, вона тоді себе якби беззащитною, як лапу одну дає. Я, ну, а так дає і, і лежать. Адель, Адель, сидеть, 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 сказав, сидеть. А ну сидеть, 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 сидеть. Ну, не хоче. Холодно, <laughs> да? Каже, сиди сам в жопу. Погнав. Не, понимаю, ну сейчас щось вона. Адель чашка там. Ладно, все, всім гарного, гарного утра, гарного дня, мирного неба і всього найкращого. Підписуємося на канал, ставимо лайкоси.